Добрий день усім! Мене звати Соня і ви на каналі seamerrow. І темою цього відео будуть міфічні істоти з дивними назвами. Тож, приємного перегляду! Почнемо ми з гуарагедд анон. Ці озерні діви, чиє ім'я не так просто вимовити, родом із валійського або вельського фольклору. Гуарагедд анон навпрочуд гарні істоти, високі, стрункі, з розкішним золотистим волоссям до талії та чудовою молочно-білою шкірою. Відрізнити гуарагедд анон від звичайних жінок дуже просто, жодна жінка не зрівняється з ними красою. Ці русалки мешкають у розкішних палацах на дні гірських озер, в оточенні їхніх родичів-чоловіків, сивокосих з довгими бородами, незважаючи на вік. Озерні діви цілком миролюбні і завжди готові прийняти гостей. Навколо їхніх палаців розбиті чарівні сади, і тут гостям доводиться дотримуватись найбільшої обережності. Якщо хтось із них випадково або навмисно зірве хоча б один листок або зламає травинку, він відразу ж опиниться на березі і вже ніколи не зможе потрапити до палацу озерних дів. Гуарагедд анон іноді вибираються на сушу, щоб полювати, танцювати і просто побавитись. Вони з'являються з води за хвилину до півночі і знову повертаються в озеро лише після першого крику півня. Розповідають, що іноді озерні діви виходять заміж за простих смертних, при цьому вони приводять до будинку чоловіка різних чарівних тварин. Погоджуючись жити на суші, гуарагедд анон у свою чергу ставить чоловікові певні умови. Якщо чоловік тричі їх порушить, красуня не повернеться в озеро. Валійська казка говорить, що простий смертний молодий хлопець полюбив озерну діву. Вона відповіла йому взаємністю. Зіграли весілля, придане за озерну діву її батько дав череду магічних корів і биків, овець, коней та свиней. Дівчина поставила одну умову: якщо чоловік тричі підніме на неї руки, вона повернеться до батька. Хлопець присягнув, що ніколи не чіпатиме її навіть пальцем. Все йшло гаразд, у них народилися діти. Але одного разу чоловік, забувшись, ударив дружину за те, що вона посміла капризувати. Вдруге озерна діва заплакала на чиємусь весіллі. «Я плачу, бо цим двом суджено суцільні муки, вони не підходять один одному», так вона пояснила, і чоловікові це не сподобалось, а втретє засміялася на похороні. Чоловік її штовхнув, але цього було достатньо. Жінка повернулася в озеро разом зі худобою, залишивши чоловікові трьох синів. Синам вона допомагала стати знаменитими цілителями, а з чоловіком більше не зустрічалася. До речі, цікава особистість, валійські водяні діви, хоч і наділені неземною красою, вміють рахувати лише до 5.
У шумерській міфології Акра-Буамелу – фантастичні гібриди, народжені богиною Тіамат для війни та помсти. Гільгамеш зустрів цих істот біля брами Ганзір, що схід і захід сонця стережуть щодня. Ця брама знаходиться між горами-близнюками Машу. Через них сонце Шамаш виходить у світ живих вранці і заходить увечері. Власне, ці ворота і стережуть ці люди-скорпіони. Акра-Буамелу грабують каравани та нападають на торгові шляхи. У цьому їм чудово допомагає маскувальний колір тіла, сірий або світло-коричневий під колір пісків, в яких вони живуть, мобільний тип поселень і дуже якісне володіння як зброєю далекого бою, так і ближнього, рідні клешні та отруйне жало на кінці потужного хвоста. Тяжкі кліматичні умови змушують Акра-Буамелу збиратися в досить великі клани, які формуються навколо найбільшого і найсильнішого Акра-Буамелу. Третьою істотою на сьогодні буде кровопивця з півострову Індостан. Ця істота відрізнялася особливо звірячими нахилами. Брахма Пуруши вбивало свою жертву, після чого виїдало мозок, а потім із чаші, зробленої з черепа, нещасно випивало його кров. Покінчивши з цим, Брахма Пуруші роздирав тіло жертви і увінчав себе нутрощами вбитого, виконував ритуальний танець. Хочу звернути вашу увагу на існування моїх соцмереж. По-перше, це Інстаграм, по-друге, це тік ток. Також можете підписатись на телеграм-канал, хоча я там не сильно часто з'являюся. Також ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково на канал, тому що цим самим ви підтримуєте український контент. Четвертим персонажем на сьогодні буде Ламхігін-і-дур. У валійському фольклорі водяні фері, прізвисько яких означає стрибуни у воду. Виглядають стрибуни як величезні жаби з крилами та хвостом. Вони рвуть рибальські сіті, пожирають овець, які падають у воду. Ще вони пускають несамовитий крик, лякаючи рибалок, які застигають у заціпенінні. Тоді стрибуни хапають їх і тягнуть на дно. Великий змій Местор Стурворма родом з Оркнейських островів. Живе він у морі, а тому крил не потребує. Зате має отруйне дихання, від якого гине все живе. І єдине око, що стріляє вогнем. Язик Стурворма досягає в довжину сотень миль. За його допомогою океанський дракон руйнує міста, стирає з лиця землі гори та губить кораблі. Своїх жертв цей монстр ловить навіть не язиком, а його роздвоєним кінчиком. І останніми у нас на сьогодні будуть ех-ушге – міфологічні коні в кельтській міфології, що живуть у морі і здатні пересуватися водною поверхнею. Схожі з келпі, але набагато більш шкідливі. Їх можна зустріти майже в будь-якій морській затоці. Ех-ушге, що мешкають у шотландському Хайленді, були названі фольклористкою Кетрін Брікс, можливо, найбільш небезпечними та злобними з усіх водяних коней. Ех-ушге може набувати форми гарного коня, поні, симпатичного чоловіка або величезного птаха бубрі.
Людина може осідлати ех-ушге в його кінському образі, але в безпеці він тільки далеко від моря. Якщо ех-ушге побачить воду або відчує її запах, він тягне вершника з собою під воду на саме дно, причому шкіра ех-ушге стає клейкою, так що з нього не можна зіскочити. Після утоплення ех-ушге пожирає все тіло жертви, за винятком печінки, яка потім спливає на поверхню води. Про одне озеро неподалік Аберфендлі розповідають таку історію. Однієї неділі опівдні сім маленьких дівчаток і хлопчик гуляли берегом озера і побачили поні, що пасуться. Одна з дівчаток сіла на нього верхи, потім друга, третя і так далі, поки у нього на спині не опинилося всі семеро. Хлопчик помітив, що поні подовжується в мірі того, як на ньому стає все більше вершниць, і сховався. Поні повернув голову і помітив його, і почав кликати. «Іди сюди, паршивий хлопчисько, сідай до мене на спину». Хлопчик не сідав, і поні став за ним ганятися. Дівчата на його спині кричали, але не могли відірвати від нього руки. Так і не спіймавши хлопчика, поні попрямував разом із дівчатами в озеро. І ранком на берег викинуло 7 дитячих печінок. У своїй людській подобі він є симпатичним чоловіком. Його можна відрізнити від звичайної людини тільки по водоростям або великій кількості піску і бруду в його волоссі. З цієї причини в Хайленді часто побоювали зустрічі з самотніми тваринами або людьми на березі заток, де, як вважалося, жили ех-ушге. Крім людей, ех-ушге викрадав корів та овець. Його можна було виманити з води запахом смаженого м'яса. Є історія, що підтверджує цей факт. Один коваль з острова Рази втратив через ех-ушге дочку. Щоб помститися, він зі своїм сином поставив кузню на березі озера і викував багато великих гаків. Потім вони засмажили вівцю і розжарили гаки до червоного. Над водою згустився туман, і з глибини піднявся ех-ушге і схопив вівцю. Коваль із сином встромив в нього розжарені гаки і після короткої сутички вбили. Вранці від тварюки нічого не залишилося, крім речовини, схожої на холодець. Що ж, на цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та підтримувати цим самим мене. Дуже дякую за перегляд, гарного вам вечора!